І читати. Ну що, прийшли додому, і я знаю, що вам цікаво, що ж я забрала. Це нереальний подаруночок від підписниці. Дякую, дякую, дякую. Зараз все покажу, все розкажу. Знаєте, <laughs> спочатку будемо реготати. Жінці треба звикати до посилочок, бо ви в мене неймовірні. Дякую, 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 ви найкращі, ви мої сонечки, ви мої зайчики. Я забираю посилочку, я просто чекаю книжечки від Жупанського. Я там собі замовила одну книжечку, потім покажу, дуже класно. І е, я знаю, ну, Жупанський якось він тільки ен пе відправляє. І я собі йду, думаю, що я зараз Жупанського заберу. Я відкриваю, а там інші книжечки лежать. І я така кажу, я їх не замовляла. І ця е, дівчина з ен пе, а у мене ж там, знаєте, такі тьорки, я їх там трішечки наказувала за хамське поводження, вона така, о, зразу. Добре, що донька пішла зі мною. Вона каже, ну ти, каже, подивись адресата, подивись, роздивись. І потім вже ж я вже, фух, моє, значить. Ну, коротше, показую. <laughs> От як я ледь не зганьбилася. Мені, та дівчина вже думала забирати в мене, а хто ж її віддасть? <laughs> Ніхто, ми свого не віддаємо. От, коротше, а ця посилочка, до речі, зразу вже все розповім, вона приїхала до мене з крутезного міста Прилуки. До речі, це така прямо крутезна мотивація там побувати. Ніколи не була в Прилуках, але, знаєте, в планах є. І ще в мене в планах є, от розтривожили мою душеньку, я дуже хочу поїхати в, саме в Качанівку і побувати там дуже крутезний палац, там е, дуже красивезний дендропарк. Це, до речі, альтанка е, Гребінки, нашого українського митця. Там нереально красиво, там, ну, я, я певна, що там я залишу частину свого серденька, бо, ну, ну от відчуваю, що то воно моє. І от ця <laughs> листівочка мені нагадала про те, що я, в принципі, знаєте, от в серці тримаю і чекаю, коли вже ця вся навала покине нашу землю, ну, чи залишиться в нашій землі теж, <laughs> знаєте, як їм більше подобається.
От, на Україні і в Україні, да? Тут трохи різне. От, е, книжки нереально крутезні. Це, зараз я вам скажу, що вже нічого. Е, це, е, значить, Національний університет Києво-Могилянська академія, Центр єврейських гуманітарних досліджень, Центр досліджень історії культури східноєвропейського єврейства. Це переклад зі словенської мови, а це переклад з німецької мови. Це, ну, я собі, це, це дуже круті книжки, я вам чесно скажу, от, ну, повірте, це реально скарб, і це от, ну, не стьобно. Кажу, це реально скарб, і дякую, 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 пані Світлана, що ви мені подарували ці книжечки. Я, я їх прочитаю обов'язково. Я не знаю, в якому форматі я їх буду читати, можливо, просто я їх прочитаю, бо, ну, я не знаю, як такі книжки читати з обговоренням, в принципі, в живому форматі, тим паче, що ми з вами в живому читанні читаємо, знаєте, так, щоб переготати, постібатись, а тут, ну, це дуже серйозні речі, і я вам щиро-щиро дякую, щиро-щиро дякую за ці книжечки. І ще такий бонус е- від цієї посилочки, що я дізналась, що є видавництво «Дух і літера», і киянка народилася в Києві, блін, це київське видавництво. Тепер я знаю ще одне крутезне київське видавництво. Тому дякую, дякую, дякую. Ви просто, ну, в мене настрій, знаєте, пурхає з метеликами просто, знаєте, до сонечка і дякую, дякую, дякую. Це неймовірний подаруночок. Я жінка щаслива, знаєте, жінка щаслива. Дякую вам дуже. Е, я такий, знаєте, блогер року, я навіть не, я, я, я в такому лютому захваті від всіх цих емоцій, що я навіть не сказала, як ці книжечки називаються, і не... В общем, я не прочитала анотації, ну, зараз ми виправимось. Значить, це Драго Янчар і кохання теж. Це от трошки біографії пишуть нам. Він ще живий, він народився в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, письменник, драматург та есеїст. От, а про що книжка? Так. Після того, як у квітні сорок першого року в Югославії вдерлися війська країн Осі, Словенію, до речі, я про Осі вже в мене були такі, ну, перетинання, це в мене от книжечка є «Батьківщина». Там от саме ця Осі, це така, як би так сказати, гівняненька така організація, в общем, ну, як би так, типа ополченці, якщо от з Україною порівнювати, ну от це оце Осі. І от гівняна організація дуже. Вот. Словенію поділили на окупаційні зони Німеччина, Італія та Угорщина. От. Ну, я правильно сказала. Ополчення донецької, трактористи.
Е, так. Місто Марибор перейменовано Марбург е, на, на Драві. Колишні сусіди стали ворогами, і навколишніх горах розпочалися рухи опору. Три головні персонажі роману – Валентин, учасник руху опору, його кохана е, Соня і есесовець Людвіг. Кожен у свій спосіб намагається захистити своє право на любов. Війна руйнує їхні світи і ламає їхні долі. Ну, не знаю, що з приводу перших двох, а те, що поламало щось есесовцю, ну і хер з ним. Хай ходить з поломаним. Вот. В общем, ну, це дуже складне читання, і я, знаєте, я прочитаю його обов'язково, і я таке дуже-дуже люблю, ну, я ж кажу, я не знаю, можливо, це буде просто потім відгук, ну, я уявляю, яка це болючка. Я ще від Пахора не відійшла його важкої весни, а тут, знаєте, вот, ну, дякую, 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 я це люблю. Вот, е, інша книжечка Іріс Ганіка, е, вона теж ще живе, вона шістдесят другого року народження, вона з Ф Р Н, е, живе в Берліні. Так, ну тут, е, значить, там купу премії вона отримала, а книжечка у нас про... Так, зараз буде, не бачу ж нічого. Хочу ж красивою бути, окуляри не одягати, а вже ж роки йдуть, роки минають. Так. Цей роман розповідає про німецьке, е, німецьке страждання від нацистського минулого. Е, от, знаєте, от, як би так сказати, от, е, це як от е, зараз сказати, що росіяни страждають від е, своєї нацистської влади. Е, от, ну, робіть щось, люди. Да, до речі, потім, після, вже коли гітлерівський режим пав, да, всі німці як в один день забули, що вони підтримували Гітлера, і для них це дуже болюча тема, і вони не згадують, що вони прям шаленіли від нього, що вони прям були такі прям гітлеромани. Вот. Вони намагаються цю ганьбу забути. До речі, є дуже крутезна книжка німецького автора, називається «Хвиля». Зараз тут напишемо, як автора звати. Фільм набагато гірший, там дуже крутезні моменти, вон, ну, просто пропущені, ну, не показані, а книжка дуже-дуже крутезна. От це «Хвиля», це Америка, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, і там е, учитель історії починає розповідати про фашизм, і один із студентів каже, типу, ну, а що, як фашизм міг взагалі утворитися, і взагалі, типу, ну, це нереально, це вже пережитки, нащо нам це знати. І е, суть в тому, що учитель е, покроково просто починає, знаєте, в цій окремо взятій школі, потім цей рух пішов на містечко, він, ну, як би так сказати, відтворив фашизм. Ну, звісно, потім це все різко в один день е, Обірвали, бо дійшло вже навіть до, як то кажуть, єврейського питання. Е, ну, там, ну, просто і ці от школя... чи школяри, чи студенти, от я, вибачте, не дуже пам'ятаю, ну, не суть, це, ну, діти, в принципі, це діти, ну, можливо, це були старшокласники, я, от, чесно, треба перечитати, я не пам'ятаю. Е, і вони, от, чому хвиля, от у них було не зігування, а от така от хвиля, вони, ну, такий знак собі зробили. І от наскільки вчитель, да, в Америці, вільна країна, шістдесят сьомий рік. І от це, до речі, було, ну, по реальним подіям, це не те, що там якась побрехенька. І от потім там навіть законодавчо заборонили навіть, от, щоб не було <laughs> ніде не повторювалась така херня. Вот. І потім, до речі, опять-таки ці школяри чи студенти, ці от, учні, вони на наступний день, коли це все вже, знаєте, в один день прикрилося, вони боялися дивитися одне одному в очі, вони боялися тої мерзоти, до якої вони, знаєте, вони не знали, що вони можуть так, так чинити, що вони можуть, і вони опускали очі, і там було, знаєте, прийнято опять-таки рішення не згадувати про цю от гру «Хвиля». До речі, дуже класна книжка, дуже-дуже-дуже. Я ж кажу, а фільм не дивіться, бо він такий от, навіть не кастрований, він, він погано зроблений. Вот, а книжку раджу. Вот, е, тому, е, так, ну, <laughs> продовжимо. Вот. Все ж таки, все ж таки. Так. Так. Цей роман розповідає про німецькі страждання від нацистського минулого. Тож він ніяк не історичний твір, а роман про сьогодення. Звідки береться ці страждання, прекрасно відомо, однак форми, яких воно може набувати, вельми різноманітні. Тимто це одночасно роман про середні роки життя, про час, коли зникає певність, що йдеш по світу правильним шляхом, а також роман про самотність і дружбу. Ну, не знаю, мені, мені цікаво, мені цікаво. Дуже-дуже-дуже красно дякую вам за такий подаруночок, пані Світлано. Дякую, дякую, дякую. Це, це скарби, це нереально вартісні, вартісна література, і я ж кажу, вона буде прочитана і от. Е, єдине, знаєте, буду чесною, я завжди за чесність, не скажу, що в найближчий час, бо це в мене все, не лякайтесь, це в мене все на паралельному читанні. І ще ось у мене моя... А, ще ось, боже, жінка фрукти їсть, <laughs> яблучко. Воно вже, правда, тут місяць лежить, ну, будемо вважати, що це я фрукти їм. Так, до речі, от, хизуюся, от, почала першу частину женця, жнеця, бо вже отримала третю по передзамовленню, тому зможу всю трилогію прочитати. Тут, повірте, що Шостерман, це, це ж мій улюблений хлопець, це в моїй цій плеяді улюблених. Да, от моя електронна книжечка. Ну, як може виглядати книжка в мене? От, бачите, навіть без підсвітки така собі.
Ну, я там прочитала дуже класну книжку, і от треба вам записати на неї відгук, бо там така серйозна тема. Вот, про е, дискримінацію жінок. Вот. Ну, так от, <laughs> такий сумбурчик, такий от, е, в общем, такі щирі, щирі, щирі емоції, чесно вам кажу, я, я в лютому захваті. Дякую, дякую, дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво це відео подивитись. Перевіряйте підписочку, перевіряйте дзвоник. Дзвоник має бути активним. <laughs> От. Вподобаєчку мені, чи великобританський лайк, чи українську вподобаєчку, я ж кажу. І коментарі. Обожнюю ваші коментарі. Просто, знаєте, я їх скріню, у мене скоро буде вже пам'ять телефону заб'ється, бо я там скріню ваші, ваші теплі, гарні слова, ваші рекомендації, ваше, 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 ваше. Я скріню вас. Ви у мене завжди є в галереї, ви у мене в моєму серденьку. Вот. Ну, а на цій ноті що? Віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть. Це я вам точно кажу. Вот. Ну, а принаймні поки що нехай їх всіх підкине і тричі гепне. <laughs> А я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю вас всіх, мої котики, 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 зайчики. <laughs> Всі мої гарнюсі, все. Пока. Всіх люблю. Вірте в себе.